Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
ЮКСи аж 6 легіонерів, тож є навіс. Удар головою від Демиденка і все ж Металурга. Не дає Фого пробити. Ну і тут намагаються зараз запоріжці шляхом коротких пасів вийти з оборони, але Махнєв перехоплює м'яч. Махнєв продирається, піддає на Ваву, Вава пробиває. Трішечки не пощастило Ваві. Ну і тут отримує Фого, Парагвай знову. Кононов. Удар від Кононова. Тут однак Гордій Ніколаєнко намертво його забирає. Ну тут дійсно не можна сказати, що повернеться, оскільки мало того, що він може повернутися в Дніпро 1. Зараз якраз Кононов із м'ячем. Шукає партнерів, передача на Фого, а Фого пробиває. Тут перший удар Ніколаєнко відбикує, що Нікітою Кононовим цікавляться одразу декілька клубів прем'єр-ліги, зокрема, Олександр тут намагається уникнути офсайду потенційно, простріл. Вава приймає, намагається розвернутися. Скидка на Думанюка. І що, падає Вава, і це пенальті. Удар Махнєва, і це гол. Дмитро Махнєв відкриває рахунок, 27 хвилина. Одразу ж перехоплення Думанюка, ну тут важливо, звісно ж, Металургу в такому дещо емоційно важкому стані не пропустити ще. От зараз удар від Парагваю, м'яч пролітає над поперечкою. В Кубку України пройшли хрестоносці спочатку таким чином штурм, потім Ниву Бузову, чинного чемпіона. Точніше, вже на той момент ще чинного. Зараз небезпечний момент. Гуменяк 1-1. Металург зрівнює рахунок. Ось це так. Дмитро Гуменяк.
Тим не менше, в плані інтриги, я думаю, що стало для вболівальників значно цікавіше, особливо Цимбала. Зрозуміло, що в першій лізі зовсім інша інтенсивність. Класно скидає Вава п'ятою під удар після кутових. Ну ось зараз удар, ледь Артур Думанюк. Тут сам ніхто його не впікає, є змога прострілити, Фого спробував пробити, ну і тут ледь м'яч не залітає в ворота. Захисник все ж таки от вибиває м'яч, він поки залишається в межах поля. Фого віддав на Євдокимова, удар, ой, головою м'яч влучає в каркас воріт. Звісно, що засмутився Вава. Літера О, але тим не менше. І ось Парагваю видно, що бразильської техніки навчився до небезпечний дальній удар. І класно грає Нікіта Федотов. Ну, друга ліга. Це, звісно ж, важливо. Тут простріл від Харченка небезпечний, але Гордій. Ну і так само я хотів сказати, що ЮКСА була сформована зовсім нещодавно, небезпечно тут.
Попередження у складі команди ЮКСА отримав Антон Євдокимов, номер 5.
Простріл, удар! Ну і Вава тут все ж таки стає на шляху м'яча. Ще один удар за меж штрафного майданчика, але Страдс дозволяє грати, дозволяє завершити ось цю атаку. Демиденко, Парагвай, простріл, ну і Гордій Ніколай.
Згадаємо точніше про.
Зараз удар за меж штрафного майданчика, але заблокований він. М'яч тим не менш залишається під контролем у Металурга. Ну і класно тут спробував пробити Дмитро Крапивний. Пробити від Парагвая, заблокована. Ну і тут Думанюк в один дотик наважився пробити. Лишається на полі, і це досить таки важливо. Звісно ж, небезпечний зараз навіс. Удар головою від Вави, але Гордій Ніколаєнко. Як же класно він грає в цьому та атакувальні дії команди. Саме тому виходить на поле Есеола. Зараз Есеола опиняється з м'ячем в штрафному майданчику, падає Есеола. 32 роки, ще він сповнений сил, але бачимо, тут все ж таки м'яч виходить за межі поля від... Ну, це ми дізнаємося скоро вже. Хуссін спробував пробити, але очевидно, що Металург, ось цей результат, який зараз на табло, він влаштовувати не спробував Хуссін підловити Микиту Федотова, але не влучив в ворота. Габріель Гулар вийшов на футбольне поле. Ух, небезпечний зараз удар. Ці зараз гравці ЮКСа в штрафному майданчику. Позаду лише Олег Синьогуб, на підступах до штрафного Микита Кононов. Ну і тут готовий. Не ризикує. Ну і що ж, кутовий навіс від Євдокимова. Що ж зробить він в цьому епізоді?
Все ж таки це був навіс в межах поля, віддає на Юхимця, Юхимець навіс. Спробував пробити зараз тут команд другої ліги. Це та стадія, яку от складно назвати. Чи це вже перша ліга, чи це ще друга, але той футбол, який ми сьогодні бачимо, більш нагадує другу. Не СО небезпечно. Простріл, добивання і забиває Гавриль Гулар. Гавриль Гулар забиває. 83-я хвилина, ЮКСА забиває другий м'яч, надзвичайно важливий. І як же важливо цей гол, ну і Гулар, звісно, що опинився у потрібний час, у потрібному місці і вдало зіграв на завершенні. Ну і відзначаємо, що Микола Цимбал знову проводить якісні заміни, які дозволяють забити гол. Микола старається все ж таки забити ще один м'яч. Нікіта Федотов віддає наперед. І що? Есеола чіпляється за м'яч, помиляється захисник. Адрінсола Есеола прострілює на Вову, удар і 3-1. Вава забиває, знімає футболку. Знімає футболку Вава, і це буде жовта картка. А чи не було у Вови гірчичника до цього? Здається, що не було. Ну, принаймні, якби так, то гол, який, звісно ж, не знімає питання про вихід команди у першу лігу, але значно покращує шанси хрестоносців підвищитись у класі. Вийде контратака Металурга. Падає тут Гавриль Гуларт, і в цей момент лунає фінальний свисток.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.